Доброго дня.
Добре.
Ми в Кременчуці на відкритті дошки меморіальної на честь вашого сина. Розкажіть, будь ласка, декілька слів, яким він був, яким він залишився в пам'яті людей.
Ну, яким був? Мабуть, всі знають, що це був хлопець дуже хороший. Для кожної мами її дитина найкраща. Але, ну, дійсно був хороший хлопець. Я не зря прожила на цій землі.
Як він пішов на війну? Як він сприйняв?
Ну, він у нас четверте покоління військових в родині. От, мій дід, мій тато, я і Олега тато. Ми всі військові. Да. І він вагався спочатку, йому здоров'я не дозволяло.
Він десь навчався на військового чи ні?
Да, йому по здоров'ю не дозволило перший рік після школи поступити в військове, в нього зір не підходив. От, він поступив в політехнічний університет міста Львів, відучився рік на факультеті атомної енергетики на державній формі навчання, але потім згодом побачив, що це не його, і сказав, що буде йти на контракт. Він пішов на контрактну службу звичайним солдатом, стрільцем, от, наш Рівненський батальйон охорони, попавши в АТО тоді ще в вісімнадцять років, вісімнадцять з половиною, він повернувся звідти, був там п'ять з половиною місяців, повернувся і сказав: мама, хоч мені і тяжело, но я хочу учиться на офіцера, это моє. От. І ми так здали його особову справу вже як вступника, от, в Академію сухопутних військ міста Львів. І він поступив на факультет морально-психологічного забезпечення військ.
Це ким би він був? Чи він закінчив?
Він закінчив, закінчив, після закінчення він сам обрав, бо в нього був високий рейтинг по навчанню. Він мав право обрати собі сам місце подальшого проходження служби військової. Він обрав сто двадцять восьму гірсько-штурмову бригаду. І там попав на посаду заступник командира батареї протитанкової з морально-психологічного забезпечення.
Тобто і по фаху ще і служив, да?
Ну, він кадровий військовий, він офіцер.
Де Олега застало двадцять четвертого лютого двадцять другого?
Ви знаєте, він сьомого лютого напередодні свого дня народження, а в нього день народження восьмого лютого, він сьомого приїхав додому у відпустку і мав знаходитись у відпустці до шостого березня двадцять другого року. Але тринадцятого ввечері йому зателефонував його командир і сказав, що він має з відпустки прибути раніше, що потрібно, щоб він повернувся. І чотирнадцятого лютого він вибув на військову службу, повернувся, перервав відпустку. Я не знала, але потім він згодом вже мені розповів трішечки, що двадцять четвертого лютого вони вже Е, розгружалися рано вранці в місті Запоріжжя і одразу ставали на позиції, на позиції і приймали бій. двадцять четвертого він уже приймав наступ.
Тобто з перших днів, з перших хвилин він, е, Олег був там, да? А далі як склалась доля?
Ой, далі є дуже велике відео, як вони шукали джавеліни, їздили, як вони боролися, приймали бої дуже важкі. От, я знаю, що він під Маріуполем був. В дуже важких боях він був до останнього. А вже м, напередодні <clears throat> дуже беріг він, не то що взагалі він дуже беріг свій особовий склад. Було таке, що він відправляв бойові розрахунки просто назад в Пе Пе Де хлопців своїх, сам ставав до пушки і виконував завдання за бойовий розрахунок, це за сім чоловік. Сам вів і розрахунки, і стріляв, підносив снаряди, все сам. Він був дуже гарно фізично розвинутий хлопець. От. І визвався очолити штурмову групу при Херсонському наступі. Вона була зведена. Шість днів вони були в наступі, імітували херсонський наступ. От. Хоча насправді тоді наші Зе Се У звільняли Харківську область. Тим, тим вони імітацію на себе відтягнули всі сили противника, які там були на Херсонському напрямку.
Де загинув Олег?
Миролюбівка, Херсонська область.
Там і віддав своє життя.
Так. Так. Він від втрати, від крововтрати загинув. Зараз займаюся родинами загиблих в себе в місті. Створила громадську організацію.
В Рівному, да, ото?
Ні, місто Костопіль, Рівненська область. Громадська організація називається «Батьки Янголів». Я є головою громадської організації. Роботи багато, тому що саме для батьків родин загиблих дуже мало є державних і фондових програм для їх психоемоційної реабілітації і фізичної. От, роботи є, стараємося щось зробити. Так як в мене немає більше дітей і не буде внуків, то я зараз таке собі знайшла таку нішу в своєму житті.
Як на пам'ять свого с- сина, як
Для вшанування свого сина і всіх полеглих наших дітей і дочок.